Друзі, перші про головне поїхали. Після формального звільнення Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента ситуація у владних колах не зазнала різкої трансформації. Незважаючи на зміну вивіски, основні канали впливу збережено. Контакти Єрмака з президентом не припиняються, а його найближче оточення залишилося на місцях, підсилюючи нову фігуру Кирила Буданова. Системна зв'язка з Олегом Татаровим дає змогу Єрмаку продовжувати контроль над низкою рішень у сфері внутрішньої безпеки та судової системи. На перший погляд, трансформація насправді замінила фасада. Політична тінь над Будановим ще не розсіялася, і це може стати його як активом, так і тягарем. Однак поступовий процес перегрупування сил вказує на те, що Буданов починає вибудовувати власну архітектуру впливу, поступово звільняючи себе від залишків чужої гри, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Усе активніше обговорюється можливість об'єднання потужного силового блоку, до якого вийдуть можуть увійти Буданов, Залужний, Малюк і Білецький. Попри спротив окремих політичних груп, генерали зберігають авторитет після військових і значну підтримку на місцях, хоча Малюка і було відсторонено всупереч протестам. Серед офіцерського корпусу він лишається значущим фігурним елементом нової конфігурації. Його неформальний вплив поки не зник. На цьому фоні все частіше згадується ім'я Лани Зеркаля, дипломатки, юристки та учасниці низки складних міжнародних переговорів, яка відкрито підтримувала Малюка, а нині розглядається як можливий учасник нової політичної команди. Контури нової сили вже вимальовуються. Політичні інсайдери говорять про плани Лани Зеркаль, генерала Залужного та Олега Сенцова говорити створити плановий партійний проєкт з чіткою національною лінією без ідеологічної розмитості голосу чи радикальності свободи. Йдеться про ідеологічно сформовану структуру з чітким баченням і кадровим резервом. У цій структурі конструкції Зеркаль могла би стати колосальним голосом зовнішньої політики, людиною переговорів і комунікації із Заходом, Залужний стрижнем, який уособлює довіру армії, Сенцов символом культурного та морального опору. Такий союз потенційно може сформувати альтернативу існуючій владній вертикалі. Водночас зростає ризик втручання олігархічного капіталу. Прізвище Пінчука згадується як потенційного куратора нової партії, що викликає занепокоєння у політичному середовищі. Питання, чи не стане це ще одним сценарієм перезапуску старої системи під новим обличчям. Політологи застерігають: патріотичний флер не гарантія чистих намірів. Чи можуть Лана Залужний і Сенцов утримати ініціативу без втрат репутації? Відкритий виклик. Ось, до речі, що говорила Лана про ситуацію в країні.
Ми ніколи в практиці наших стосунків з Європейським Союзом не використовували більше тридцяти, максимум сорока відсотків тієї допомоги, яка нам виділялася. І як це не звучить, але нам потрібно навчитися використовувати наявні ресурси.
Деградацію, яку пройшли інститути влади за останні, ну, там, двадцять років, а особливо зараз під час війни, мені здається, має нас призвести до розуміння необхідності не просто їхнього перевантаження, зменшення кількості, а взагалі переосмисленню їхньої роботи. І це переосмислення, воно має бути глибинним. Те, що я казала, відход від екстракційної моделі, коли все висасується, всі резерви, всі ресурси, до моделі того, що вона має бути людиноорієнтованою. А це дуже буде важко, тому що людиноорієнтованість нам потрібна не тільки для того, щоб стати привабливими, для того, щоб наші українці повернулися, а щоб і інші приїжджали. Тому що ми по-іншому не зможемо розвивати країну. Нам будуть потрібні люди, нам будуть потрібні фахівці, нам будуть потрібні вчителі і програми для наших дітей, які мають вже бути сформовані по-іншому. Тому що війна дає нам шанс позбутися радянщини. А я вважаю, що радянщина – це те, чого варто позбутися, і це наш єдиний шанс позбутися.
Думаю, що Путін зупиниться. Я думаю, що в нього заплановано там цілий ряд тих таких терористичних атак на нашу енергосистему і не тільки. Ми вже бачимо, що вони м, послідовно намагаються знищити українські газові сховища, принаймні на верху всю інфраструктуру цих сховищ. Це також робиться для того, щоб е, європейські компанії навіть не думали, не думали закачувати свій газ в українське газове сховище, і щоб у нас було недостатньо рівня запасів газу на наступний зимовий період. Ну і крім того, якщо подивитися, на що Путіну впливати на результати виборів, це не тільки тому, що він просто хоче збільшити кількість правих популістів, а це ще для того, щоб заблокувати український шлях до Європи і відтермінувати якомога надовше наш вступ до Європейського Союзу, ну і намагаючись створити проблеми нам і європейцям, він буде роздмухувати всі інші види конфліктів, які можливі між нами і нашими сусідами. Розповідаючи їм, що ми забираємо їхні робочі місця, що ми забираємо їх ринки сільськогосподарські, ще якісь. Ну і таким чином він буде зараз нарощувати тиск. І ми бачили вчора цей вкид в засоби масової інформації цього так званого турецького плану. Таких планів зараз буде з'являтися набагато більше. Але це все частинки його гри, яку ми маємо бачити, розповідати про яку, викривати всі його наміри і не намагатися зробити так, щоб е, нам було ще більш важко по втраті підтримки партнерів.
У президентських рейтингах позиції Зеленського поступово слабшають. Соціологи свідчать, що другий тур для нього буде складним. Разумков, Порошенко та інші фігуранти політичного поля вже формують власні передвиборчі стратегії. Але ключове питання не лише у цифрах, йдеться про довіру на ефект новини. Якщо Лана Зеркаль таки вийде на старт президентської кампанії, за неї можуть виступити ті, хто сьогодні не має свого представника. Її підтримка стане Залужний символічною віхою, яка відокремлює минуле від нового етапу. Аналітики зазначають на те, що Україна вступає у фазу перегрупування політичних еліт. Війна кардинально змінила запити суспільства. Люди хочуть бачити сильних, чітких, некорумпованих лідерів, але реальний виклик не лише в тому, щоб знайти нові обличчя, але й не повторити старих помилок. А сьогодні впливові фігури починають конкурувати не за ідеї, а за довіру фронту, тилу та партнерів. І саме ці фігури Буданов, Залужний, Зеркаль можуть стати кістяком наступного етапу за української державності. Але чи дозволять їм обставини реалізувати потенціал, залежить не лише від них, але й від готовності суспільства не підмінити силу авторитаризмом, а відповідальність сліпим популізмом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.